Усім доброго дня! Рада вас вітати на моєму YouTube-каналі, якщо хочеш мекнути. Мене звати Аня, і тут ми з вами розбираємо історії, міфи та легенди алкогольних напоїв, колотимо, міксуємо коктейлі. Я тут перед вами сиджу, куштую їх і говорю, чи варто, чи не варто їх міксувати в себе вдома або замовляти в барах. Сьогоднішня тема нашого випуску – це темний ром. Будемо розбиратися, хто його створив, де його створив, які преміальні марки є, техніку виробництва також цього рому, і ще можна їсти, пити ром. Але перед цим хочу вам нагадати, будь ласка, підпишіться на мій YouTube канал, поставте пальчики догори, десь найдіть того дзвіночка і тицніть на нього. Ой, боже мій, що там ще? Коментарі напишіть мені, будь ласка. Так ви підтримуєте розвиток україномовного каналу на YouTube простору. Я вам буду шалено-шалено вдячна. І може колись почну заробляти з цього гроші. Отже, сьогоднішня тема нашого випуску – це темний ром.
But why is the rum gone?
І почнемо спочатку. Де він був створений і коли? Ром був створений у 17 столітті на Карибських островах, де головною галуззю було виробництво цукру. Після переробки тростини залишалася пата, такий густий темний сироп. І з цього моменту починається створення цього алкогольного напою, тому що раби на Барбадосі зброджували патоку і отримували цей міцний алкогольний напій, який називали ромбіліо. З перекладу це бунт або метушня, і якби з цієї назви звідси й походить сучасна назва рому. Чому ром темний? На це є декілька причин. По-перше, ми знаємо, що ром витримується в опалених дубових бочках. По-друге, карамелізація цукрів. Патока сама по собі має насичений колір, який забарвлює ром. І третє, іноді до рому додають карамель для стабілізації відтінку. Як виготовляють темний ром? Патоку цукрової тростини зброджують дріжджами 3-10 днів. Далі відбувається дистиляція, часто це буває в мідних перегінних кубах для багатшого смаку. Потім ром витримують в бочках 3-15 років. І нарешті на кінець купажування різних витримок для стабільнішого смаку. Ось так. Може хтось бадяжив вдома ром, розкажіть, як воно. Бо в мене батьки робили, по-моєму, тільки коньяк і колись дуже давно гнали горілку на самогонному апараті. Але про це нікому, будь ласка, не розказуйте. З чим пити цей ром? Як ми знаємо, ром витримується в опалених дубових бочках. Він набуває виражено пряно-карамельного букету, іноді має терпкість, іноді має нотки цитрусового горіху, шоколаду. І ром п'ється не розбавлений, так як ми привикли його колотити з колою. Він п'ється в чистому вигляді. Що може підійти для того, щоб не оп'яніти зовсім і куштувати цей смачний напій? Дуже добре до рому підходить шоколад, горіхи, деякі види сирів та цитрусові. От так будете знати. Тепер трохи хочу вам розповісти про відомі бренди Рому преміальні, не ті, що в нас є на полицях, не Бакарді і Капітан Морган, а ті, які були ледь не з самого початку створення цього напою і які отримали дуже-дуже багато грошей за це. Почнемо з самого початку. Маунт Гей, Барбадос, офіційно вважається найстарішим виробником рому. 1703 рік. Смак цього рому збалансований з нотками горіху, карамель та диму. Друге місце посідає преміальний бренд Appleton Estate Ямайка. Дата створення 1749. Смак цього рому глибокий, складний, з ароматами тропічних фруктів. Отак от. І ще один ром, про який я хотіла би вам розказати, це бренд цього рому називається Дипломатіко, Венесуела. Дата створення 1959 року, і він дуже популярний і набув світової слави за те, що він дуже уважний до деталей і вміє змішувати майстерно роми різних вікових оцих категорій створення. Отак. Якщо вам цікаво, то більш детальніше я вам можу залишити це в описі під цим відео. Я би хотіла спробувати, не знаю, мені здається, що це дуже-дуже цікаво. Ще я хотіла б розказати про три категорії рому залежно від техніки виробництва. І щоб ви знали, що варто брати, а що не варто брати. Перше – це сільськогосподарський ром агріколь. Це признаний всім світом техніка, признана цим світом техніка. І якщо ви бачите ром агріколь, значить це ром можна пити, він хороший і класний. Друге місце посідає не сільськогосподарський, а промисловий. Цей ром виготовлюється на основі залишків цукрової продукції. І останній – це тафі. Результат переробки відходів патоки. І його цей ром взагалі ніхто не признає і говорить, що він самий найгидотніший. Тому звертайте увагу і дивіться. А тепер ваша улюблена частина. Переходимо до коктейлів. Я чогось психанула сьогодні і зробила замість 4 5, не знаю чого, але щось пішло не за планом. Отже, починаємо. Підемо по класиці. Я думаю, ви всі ці коктейлі знаєте, половину то точно. Пробували в барах генделика, ви їх пили, але за цим ще стоїть своя історія. Поїхали. Почнемо, мабуть, з самого класичного і простого – це Cuba Libre. Я думаю, цей коктейль ви пили скрізь в молодості, в барах, то і генделиках, то точно. Дуже просто, easy-peasy, як говорить моя донька. Але за цим коктейлем стоїть своя історія. У 1898 році закінчилась іспано-американська війна, і Куба отримала незалежність від Іспанії.
І до Куби вплинули американські військові та американці, а разом з ними і американська продукція, а разом із ними Кока-Кола. Водночас із тим, як американці ці приїжджали в Кубу, на Кубі виготовляли ром Бакарді. Приблизно в серпні 1900 році в гаванському барі зайшов молодий офіцер, а може й не молодий, а може й не офіцер, історія це не уточнює, і попросив у бармена змішати Кока-Колу і ром. Він підняв келих догори і сказав: "Cuba Libre, волю, свободу Кубі". Так і народився цей коктейль. Дуже просто. Він відрізняється від ром-коли одним, що тут є лайм і лаймовий сік. У мене тут, звісно, плаває лимон, бо лаймика в мене не знайшлося. Але, ну, класика, не знаю, стандартна класика. Я би сказала, що нічого цікавого. Ми це вже пережили і пішли далі. Погнали робити.
The bad ones. I remember when college seemed so important, but is it worth it? Been wondering what truly matters to me.
Dark and Stormy – другий наш коктейль. Він виник на Бермудах і тісно пов'язаний з родинною компанією Гослінгс. У 1806 році Джеймс Гослінг з Англії вирушає до Бермуд, де створює свою компанію по виробництву рому. І пізніше цей ром став дуже відомий – Гослінг Black Sea Rum. Одночасно з цим британські моряки на Бермудських островах активно вживали імбирне пиво для зменшення нудоти в морі. І от одного разу два одиноких серця зійшлися і змішалися імбирне пиво та темний ром. І так получився Dark and Stormy. Що цікаво, у 1991 році компанія Gosling зареєструвала назву Dark and Stormy як товарний знак у США. І це означає, що оцей коктейль без рому Gosling ти не можеш вважати його Dark and Stormy. То от така фішечка є. Також вони випускали вже готовий коктейль з імбирним пивом і темним ромом. А тут якби складник дуже простий. Ром, імбирне пиво і лайм. Все. Більше нічого немає. Тому я, звісно, не купувала цей ром. Ми можемо вважати, що це не є чистою правдою, бо ми використовували не той ром, який має бути. Але попробуємо спочатку так, а може потім колись мені попадеться в очі і цей ром. Ні. Я не знаю. Не моя історія, це однозначно. Погнали робити, але, ну, напишете потім мені в коментарях, сподобалось вам чи це не сподобалось, бо мені не подобається взагалі ром і імбирне пиво, це... Ні.
Я зрозуміла, я не 5 зробила, мені просто не помістилося в стаканчик, це не 5, це 4. Третій наш коктейль називається El Presidente Dark Twist. El President's Dark Twist. Початок цього коктейлю лежить в Гавані в 1920 році. Цей коктейль був створений на честь президента, тодішнього кубинського президента на ім'я Херардо Мачадо. Вибачте, що читаю, тому що не запам'ятала. Хоча деякі стверджують, що це не так, і він був створений в честь іншого політика. Напій став символом елегантності та модерну, тому що він відображає вплив американської міксології та європейських смаків. Цей напій став дуже популярним під час сухого закону в Америці, коли американці потрапляли на Кубу і мекали. Також вважається, що це кубинська відповідь на Манхеттен, тому що, в принципі, чимось вони подібні. Також в оригінальному рецепті використовується французький вермут для насичення смаків цього коктейлю. Що сюди входить? Темний ром, оранж, апельсиновий лікер, червоний вермут, крапля гранатового сиропу і прикраса апельсинка. Ой, це смачно. Чесно, це міцно, але смачно. Я вам раджу це зробити. От серйозно. Спробуйте наколотити, візьміть темний ром, апельсиновий лікер, вермут. Вермут дуже відчувається, от така нотка вермута. І мені, якщо чесно, чимось воно схоже навіть не на Манхеттен, а на Негроні, хоча там тут немає кампарі. Дивно. Але є така цікава карамельна нотка. Мені подобається. Погнали робити.
Love takes practice. We know accidents happen,
Ласка.
but my love's on purpose. Reciprocate the feeling. Find peace beneath the
На сьогодні коктейль він називається Planter's Punch. Надію, ти мене записуєш. Записуй мене. Planter's Punch. Має довгу і неоднозначну історію, що бере початок з 18-19 століття. Пов'язується з Карибськими островами, особливо з Ямайкою. Відсилає нас до власників плантацій, які першими почали змішувати ром з тропічними соками для освіжаючого ефекту. Що документально зафіксовано, цей рецепт був в британській газеті в 1878 році. Уособлює колоніальну спадщину Карибських островів, став символом екзотики в західній барній культурі. Отак от. Оцей коктейльчик. У 20 столітті він отримав другу хвилю популярності завдяки тільки меню і тільки коктейлям.
Рецепт дуже простий, якщо чесно. Берете ром темний, берете апельсиновий сік, берете сік лайму, берете цукровий сироп і трохи ангостури. Все, змішали з льодиком, і ось вам такий екзотичний напій. Мені як апельсиновий сік з чимось алкогольним, з горілкою. Як це називається? Отвертка, чи як воно називається щось? З апельсиновим соком щось ж мішали, правда? Ну, то це тільки трохи кисліше. Бо тут 30 мл лимонного лаймового соку. Ну, таке. Щось прям, знаєте, Cuba Libre, оце віднесло мене в молоді часи, коли ти пив будь-що. Отак. Погнали робити. Усім дякую за увагу, дякую, що ви додивились це відео до кінця. Надіюсь, ви щось з цього приготуєте, зміксуєте в себе вдома. Я дуже вам би радила спробувати ось оцей коктейль. El Presidente Dark Twist. От він вартий вашої уваги, я вам серйозно говорю. Цікавий, цікавий, насичений. Щось в ньому є. Дякую, що залишаєтесь зі мною. Дякую за підтримку. До нових зустрічей. Па-па!